Сервіс-менеджмент – це такий must-have в сьогоднішній конкурентній економіці, тому що ми працюємо і продаємо свій продукт не тільки в Україні, і на міжнародних ринках також. Будь-яка компанія, незалежно від того, чи це продукт, чи це послуга, мусить мати якесь розуміння слова сервіс. Наша задача як керівника компанії, як і будь-якого керівника, який задає візію, створити оце спільне розуміння сервісу. Ми задаємо візію, ми задаємо той стандарт, бо кожен день наступний очікування людей збільшується. Те, що працювало сьогодні, не працює завтра. І ми приходимо в якесь відділення нової пошти, і там стоїть троє людей, і нам вже здається, що це е, взагалі не сервіс. Тому нема шансу в компанії, яка створює міжнародний бренд, а ми його створюємо, е, не пробувати зрозуміти, що таке сервіс для тих клієнтів, з якими ми комунікуємо.
Ця програма зараз для мене максимально актуальна, оскільки з початку повномасштабного вторгнення ми перевідкривали свій центр і перепідбирали команду, тому зараз я бачу певні прогалини у роботі саме з сервіс-частиною своїй команді, і мені бракує як керівнику певних знань до того, як це реалізувати. Я бачу проблему, але поки не бачила рішення. Зараз по завершенню вже бачу більше рішень, які необхідно реалізувати у себе всередині команди.
Цю програму обрала, тому що є класні відгуки. Дуже мені сподобались викладачі, сама структура і наповненість. От, тому вибір тут був, був очевидний. Це можливість отримати відповіді на ті питання, з якими сюди йшла.
Так, один з перших підпунктів, які необхідно зараз мені реалізувати, це в першу чергу робота з внутрішнім клієнтом, тобто безпосередньо з командою, з якою я працюю, і вони в свою чергу будуть передавати цю сервісність на рівень клієнтів-відвідувачів.
Особливо можу для себе підкреслити, це, звісно, сервіс клієнтський, це побудова клієнтського сервісу, яким чином я можу для себе оцю візію прописати і шляхи до отримання цієї візії по сервісності для клієнтів. Оцей створити вау-ефект, підготувати своїх внутрішніх вау-агентів – це дійсно дуже корисно буде для нас.
Номер один – це керівники департаментів компаній, які надають переважно послуги. Це, напевно, номер один. Це, напевно, сегмент споживачів цієї програми номер один, але він не єдиний. Це можуть бути керівники департаментів розвитку, ейч ар, легко, бо це про залученість колективу компанії в розуміння цього сервісу, бо не засновник надає сервіс клієнту, а команда, яка створює лице бренду, лице компанії. І ейч ар працює з тим, щоб люди всередині пронесли це через, через компанію, донесли до клієнта. Ну і малий середній бізнес однозначно, бо інколи ми, я маю на увазі керівники, засновники, директори, вищий рівень керівництва, тому що це можливість інколи просто відволіктись від операційної роботи, трохи побути в іншому процесі і подумати про то, і в такий момент приходять якісь інсайти, які не прийдуть в офісі, коли в тебе безкінечний робочий день від двадцять чотири на сім, постійно хтось дзвонить, постійно хтось питається, і ти розумієш, що в такі моменти це просто одна з можливостей – це переключитись і подумати, і в цей момент ти отримуєш значно більше, ніж би ти знаходився в офісі і щось знов робив сьогодні зранку до вечора.